F-16 під час навчань перевершив очікування українських пілотів.
Безусловно, при получении начнут им маневрировать, маскировать, перебрасывать их на оперативные аэродромы, чтобы они постоянно находились в движении и так далее. То есть задача поражения, в общем-то, достаточно сложная их будет.
Наш льотчик з позивним «Фантом» дав велике інтерв'ю «Голосу Америки». Зокрема, він сказав, що українські пілоти, які проходять у Сполучених Штатах та країнах ЄС підготовку на західних винищувачах четвертого покоління F-16, дуже вражені цими літаками. При цьому перенавчання має свої виклики, адже цей винищувач дуже відрізняється від радянських Су-27 та Міг-29, на яких зараз літає українська винищувальна авіація.
Наш літак, він набагато простіший, ніж F-16. Щодо вражень, то, звісно, наші пілоти дуже вражені. Цей літак просто перевершив їх очікування. Вони кажуть, що українські пілоти дуже сильні, і вони бачать той досвід, який вже вони набули під час ведення повітряних боїв в Україні. В порівнянні з сумами, які ми витрачаємо на радянські літаки, воно трошки більше, але воно того варте. Але я можу вас запевнити, якраз до того часу, коли будуть літаки F-16 готові для передачі в Україну, інфраструктура буде готова, так само, як і наші люди.
Нещодавно я говорила із американськими авіаторами Пітером Грінбургом і Тревором Герстеном, і вони розповіли про свою ініціативу, коли вони збирають військове оснащення, обладнання, передають його українським пілотам. Розкажіть, будь ласка, як вони вам допомогли і загалом, як західні авіатори співпрацюють із українськими льотчиками?
Так, дійсно, я, в принципі, цих двох джентльменів знаю особисто, і дійсно вони допомагають нашим хлопцям в повітряних силах і так само в армійській авіації, як з авіаційним обладнанням, авіаційним обмундируванням, тобто льотними комбінезонами. А зазвичай, в принципі, велика іде допомога від наших партнерів, льотчиків. Вона вже почалась дуже давно, від, ще не помиляюсь, з 97-х років, коли наші льотчики відвідували повітряні авіашоу в США на своїх літаках Су-27 тоді, і потім вже продовжувалось під час спільних військових навчань «Чисте небо» у 2012 році і в 2018 році це було саме крайнє навчання. І вже льотчики особисто один з одним могли познайомитись, такі більш тісні взаємовідносини. Звичайно, під час цих навчань і наші пілоти, і їхні пілоти обмінювалися досвідом. Ми навчалися, як західні повітряні сили ведуть повітряні операції, тобто наші вже льотчики набиралися досвіду. І вже от цей захід допоміг не тільки нашим хлопцям в їх спроможностях бойових, а й вони отримали ці безцінні, так би мовити, особисті знайомства з ними. І потім, коли вже почалось повномасштабне вторгнення в 22-му році, саме ті тісні взаємовідносини допомогли отримати нам багато різноманітних і матеріальних, і нематеріальних, можна так сказати, речей.
Нещодавно пілот на позивний Мунфіш, який розповідав про навчання на F-16, і так само в наших інтерв'ю минулого року пілот Андрій Пільщиков Джус, вони розповідали, що українські льотчики дуже готувались до початку цих навчань на F-16, самостійно намагались отримати якусь теоретичну базу з відкритих джерел. І також Мунфіш сказав, що з західними пілотами є таке неформальне спілкування. Розкажіть, будь ласка, про це.
Все почалося з цих знайомств, які були під час цих навчань. Так, кожен спілкувався з пілотами особисто через різноманітні засоби зв'язку. І, в принципі, коли війна почалася, це не тільки от Тревор і Піт допомагали, багато людей, які паралельно допомагали нашим пілотам. І коли почалось питання перепідготовки льотчиків на новий тип літака, ще навіть до того, як було відомо, який літак це буде замінювати наш застарілий радянський парк, ми вже почали працювати над тим, що треба міняти концепцію і підготовку. Тобто ми вже розуміли під час цих навчань, що наші підходи, наші процедури, вони відрізняються, в принципі, дуже, дуже відрізняються. І це якраз пілоти, партнери, не тільки американські пілоти, і інших країн, вони формували свого роду підготовки, онлайн-підготовки, щоб ми вже знали, в якому руслі рухатись, щоб після цього вже покращити і пришвидшити, можна, так би мовити, перепідготовку на літаки F-16. І ви знаєте, що заздалегідь до цього наші хлопці їздили на оцінку в одну із авіабаз в Сполучені Штати, щоб оцінили їхні спроможності, здібності і визначити ті терміни, які, опять-таки ж, це не точні терміни, це були загальні терміни, які ми можемо вкластися. От. І ми, наші пілоти, ми даром час не втрачали <laughs> і готувалися хто як міг, і ці ж пілоти нам допомагали з інформацією з відкритих джерел, звісно, ту, яку вони могли з нами ділитися, от, і навіть своїм досвідом. Тому я скажу, що хлопці, які перші поїхали в першій хвилі, вони вже були готові і морально, і з багажом якихось знань.
І на якому етапі зараз ця підготовка?
Підготовка зараз проходить за планом, повною мірою, як і планувалося. Навчаються не тільки пілоти, а ви знаєте, що навчається і наземний персонал, наші механіки, які будуть обслуговувати ті літаки, наші підрозділи забезпечення, які будуть забезпечувати виконання завдань, вони так само готуються. По термінам, як і було сплановано, десь приблизно 6 місяців підготовка одного пілота або однієї групи, яка заходить. Але є нюанси, і вони не пов'язані здебільшого з нашим персоналом, це пов'язано з адміністративною роботою наших партнерів, тобто є бюрократія своя, і вона вимагає час, тому це і вплинуло на час підготовки. Але, як і скажу, як і казав вже раніше, воно йде за планом. Звісно, всі хочуть отримати вже літаки якомога швидше, але зазвичай так справи не робляться. Авіація – це дуже складна система, яка це не один танк або одна арт-установка. На літак працює багато персоналу, і це велика система, і льотчик або технік – це маленький така шестеренка в великій системі.